Лот чоловічих кофтинок Primark з дефектами. Таке худі. Ось тут є плямка, потрібно прати. Дефекти переважно десь затяжка, десь є катишки, десь є якісь плямки, які потрібно перепрати. Розмір М. Емочка. Тут прати потрібно на спинці вимазане. Розмір ікс ес. І невеличка маленька дирочка по швові. два ікс ель. Прати. два ікс ель теж є маленькі, от така невеличка цяточка. Розмір М. L невеличка цяточка, прати. Розмір ікс ель. Невеличка плямка. Розмір L. ікс ель. Ось тут затяжечка невеличка. І такий кардиган, розмір L з карманами, такий під футболку. Невеличка от плямочка.